Ви хочете знати, де ваша дружина? Уважно вас слухаю. Звіримо час.
Synchronize your watch. Your six hours begin exactly at noon.
Ваші шість годин починаються рівно опівдні.
Once the target is complete, you send me a photo as proof.
Після того, як ціль виконана, ви надсилаєте мені фотографію як доказ.
Six hours, six lives.
Шість годин, шість життів. Ні на хвилину більше, ні на тіло менше.
Not a minute more, not a body less.
Ви можете дати мені обґрунтоване пояснення того, що ваша дружина робить в компанії інших відомих секс-торговців.
If you can give me a valid explanation for what your wife is doing in the company of other known sex traffickers.
Де Сара?
Я тебе кохаю.
Якщо я цього не зроблю, вони її вб'ють.
Все гаразд.
Я поверну її додому.
Ми вважаємо, що ваша дружина стала жертвою останньої стрілянини в картелі.
We believe your wife was the victim of the latest cartel.
Я хочу використати ваше вміння. Ви нарвалися не на ту людину. Сержант Крістофер Монтано.
Gunnery Sergeant Christopher Montano, trained in combat, infiltration, and extraction.
Навички ведення бою, проникнення та екстракції. У вас прекрасна дружина і прекрасна дочка Майя.
You have a lovely wife and a beautiful daughter named Maya.
Ні, ні.
You're exactly the man I'm looking
Ти саме той чоловік, якого я шукаю. Я зроблю все самостійно. Тобі потрібна допомога.
for. Welcome to the Day of the Dead.
Запрошуємо в День мертвих.
What will you do?
Ти готовий? Оце так, мій друже.